Нове сучасне лабораторне обладнання отримала дитяча клінічна лікарня №2. Воно дозволяє швидше і якісніше робити дослідження, що своєю чергою поліпшить рівень надання медичної допомоги маленьким пацієнтам. Далі Світлана Жайворонок.
Загальний аналіз крові – це перше, що призначають лікарі маленьким пацієнтам у ході діагностування та лікування. Ще кілька днів тому на цей лабораторний аналіз досвідчений фахівець витрачав чи не півгодини, сьогодні – лише хвилину. Бо звичні рутинні методи дослідження тепер у минулому. В лікарні з'явився сучасний гематологічний аналізатор.
Він дозволяє з невеликих об'ємів крові і за доволі короткий проміжок часу отримати доволі широкий розгорнутий аналіз крові. Тобто, що включає не тільки загальноклінічні показники крові, а також і додаткові показники, що дає лікарям додаткову можливість діагностиці.
Загалом цей апарат шведського виробництва одночасно досліджує 16 параметрів крові. Причому для аналізу треба у п'ятеро менше, ніж брали раніше. Для діагностики складних недуг у лікарні тепер є біохімічний аналіз німецького виробництва. Він може одночасно досліджувати сироватку і плазму крові 15 пацієнтів. І призначено прилад для вимірювання 60 біохімічних показників.
Є в ІОШі така можливість визначення різних 15 параметрів одного зразка, одного пацієнта. Тому, коли мова йде про хворого реанімаційного, про експрес-аналіз, це теж дуже прискорить і зручно видати результат.
Загалом у лікарні з'явилося 4 одиниці нового обладнання.
Дасть нам змогу за більш короткий час обстежити більше дітей по більшим параметрам від 16 до 20 і за коротший час. А це для нас дуже важливо через те, що укомплектованість у лабораторії 65,5%.
Сучасне обладнання вартістю 711 тисяч гривень лікарня отримала від благодійників.
Це вже друга передача обладнання цій лікарні, проте це лише початок, і ми будемо продовжувати їй допомагати.
Міська влада вдячна благодійній організації і переконує, що, незважаючи на скрутний фінансовий стан, також запланувала придбання нового обладнання.
Плануємо докупляти штучні вентиляції легенів, апарати, в тому числі дитячі, враховуючи ту епідемію, яка зараз була, і ми були на грані, фактично не мали їх в резерві.
Крім того, посадовець заявив, що у міському бюджеті передбачено цього року додатково виділити кошти на оплату праці медиків, що дозволить збільшити їх зарплату на 30%. Світлана Жайворонок, Сергій Савчук, телеканал «Київ».